Всім привіт! З вами Настя, і ви на каналі Good Game. Сьогодні в нас на обзорі новенька локалізація від Kilo Games Тенета слів. Це унікальний party game, розрахований на компанію до 8 чоловік, середня партія якого 30 хвилин. Для початку партії вам потрібно поділитися на дві команди, а потім виложити тайли підземелля в порядку зростання. Після цього на перший тайл підземелля покладіть жетони команд, а на останній випадкового монстра. А потім на другу і четверту локацію покладіть карточки проклять. А ще не забудьте знайти в колоді монстрів відповідну карточку і поставити біля нього. У кожного монстра є дві карточки, одна стандартна, інша посилена. Вона, до речі, позначається зірочкою в куті карти. Для першої партії рекомендується взяти простого монстра. Виберіть у кожній команді першого оповідача і дайте йому факел відповідного кольору. А ще не забудьте на початку партії вибрати тематику слів. Чорні відповідають за стандартну, а коричневі за фентезі. Ось і все, ми готові починати партію. Кожна команда бере по одній книзі, в яку вставляє карточки з словами, до речі, яких в цій грі є аж 800 штук. Після того на спеціальному листочку пишемо слова пастки, які не зможе використовувати оповідач-суперник, в кількості, позначеній на тайлі підземелля. Тепер ми готові перейти до основної фази гри, а саме відгадування. Першу це робить команда, яка знаходиться позаду. А якщо вони в одній кімнаті, то та команда, на книзі якої є сяючий символ. Якщо відгадує команда суперника, передайте оповідачу книжку з секретним словом та дайте йому пару секунд, щоб з ним ознайомитись. Після того переверніть годинник. Тепер оповідач може об'яснювати слово. Зупиніть його, якщо він назвав слово пастку в будь-якій його формі, використав заборонену підказку, пояснену в правилах, вичерпався час, або його команда назвала 5 неправильних здогадок. Якщо команда вгадала слово, то їхня фігурка рухається в наступну кімнату, а якщо у вас була причина зупинити їх, вони залишаються на місці. Коли дві команди спробували вгадати слово, раунд закінчується. Якщо при цьому ніхто з них не вгадав, монстр пересувається в наступну кімнату. Якщо він стає в кімнату з прокляттям, воно пересувається в сусідню. Після чого передайте факел наступному гравцеві по годинниковій стрілці і можете починати наступний раунд. Коли будь-яка команда стає в кімнату з прокляттям, прочитайте його. Це умови, які будуть ускладнювати вам гру протягом цього раунду. А якщо дві команди знаходяться в кімнаті з прокляттям, воно діє на них обох. Якщо команда починає раунд у кімнаті з монстром, вона вступає з ним у бій, під час якого виконуються умови на карточці цього монстра. Команда, яка здолала монстра, отримує перемогу. Якщо це зробили дві команди, вони ділять її між собою. До речі, якщо після восьмого раунду монстр ще живий, то він перемагає. Від себе скажу, що компоненти цієї гри виконані на дуже високому рівні. Навіть є стругачка для олівчиків. А ще ви можете її грати як і в шумній компанії, так і в сімейній обстановці. Геймплей цієї гри дуже захоплюючий та унікальний, який ніколи не дасть вам засумувати. А якщо ви захотіли придбати собі цю гру, то можете зробити це на офіційному сайті Kilo Games за посиланням під відео.
Тепер у вас є вся потрібна інформація, щоб вирішити, чи є місце цій грі у вашій колекції. А з вами була Настя. До нових зустрічей у наступних відео.